Сьогодні 30-й місячний день. Дуже добрий для того, щоб очиститись, набратися позитиву, пробачити когось, згармонізувати свій стан. І я сьогодні вирішила подивитися, що буде для кожного знаку зодіака таким ключиком для гармонізації стану. Дивимось період на найближчий місяць. Овни. У вас зараз може стати підтримкою людина відповідальна, серйозна, чесна, справедлива. Це може бути людина у формі, можливо, юрист чи фінансовий консультант. А загалом король мечів про те, що ваша здатність структурувати свої думки і діяти розсудливо, справедливо і з холодним серцем допоможе вам знайти правильні підходи в тих ситуаціях, які зараз, можливо, порушують ваш емоційний стан. Тельці. Для вас, любі мої, король кубків показує, що зараз ви можете знайти підтримку у чоловіка, люблячого, емоційно співчутливого, що може вислухати, допомогти, підтримати. Це може бути і якась близька людина, хтось з друзів або, наприклад, керівник на роботі. А крім того, ця карта вказує на те, що зараз ви цілком можете самі подолати емоційні гойдалки, які зараз, можливо, ви відчуваєте, завдяки вмінню керувати почуттями, емоціями і здатності переключати увагу і на підтримку тих, можливо, хто цього потребує. Близнюки, ви лише гляньте, одні королі. Тож може бути так, що найбільшу підтримку і опору зараз будуть надавати саме чоловіки. І король жезлів – це персона сильна, амбіційна, харизматична, можливо, людина при владі, така, що здатна вирішити важливе для вас питання. Тому подивіться навколо, хто є такий з вами поруч, на кого ви справді можете зараз опертись. Крім того, цей аркан може показувати і ваші власні якості, які допоможуть вам вирішити складні питання і гармонізувати ваш стан. І король жезлів – це про впевненість, про силу, про силу духу, про здатність тримати ціль у фокусі, особливо якщо ви чоловік. Дорогі раки, дев'ятка мечів вказує на те, що ви зараз надто переймаєтесь тими подіями, які вже, можливо, відбулися в минулому. Можливо, ви жалкуєте про щось, багато думок різноманітних в голові і таке відчуття, що ви не можете знайти рішення. Головна порада для вас, любі мої, за цією картою: по-перше, пробачити себе. Якщо ж є якесь важливе питання, яке на вас зараз справді тисне, спробуйте структурувати думки, цілі, інформацію, якою ви володієте на даний момент. І коли все, так би мовити, розставиться по своїх місцях, ви можете неочікувано для себе зрозуміти, що все не так складно, і тоді спати будете краще, і голова не буде боліти від цієї навали думок. Чого я вам, любі мої, щиро бажаю.
Леви, сімка пентаклів. У вас можуть бути зараз якісь питання, які зависають на певний час. Можливо, ви чекали більш швидкого розвитку чи результату. Вас може тривожити ситуація з грошима, із роботою, з безпекою, із здоров'ям. Але це та карта, яка показує, що все йде у правильному напрямку. Просто треба зараз набратися терпіння. Ви вже дуже багато доклалися до чогось, і ще трошки, і питання вирішиться. Ну, а для жінок-левів може вказувати на новини про вагітність. Діви. По пажу кубків, любі мої, для вас таким гармонізуючим фактором стає легке ставлення до життя і дозвіл собі на почуття. Це може бути про кохання, про приємно проведений час, про спілкування з другом чи з коханою людиною. Також вам зараз може допомогти покращити емоційний стан, заняття творчістю, і ви зможете відчути таке наповнення, задоволення від того, чим ви займаєтесь. Терези вже зараз починають потихеньку відновлюватись від величезних навантажень, які були останнім часом. І тепер з кожним днем у вас буде з'являтися більше сили, більше енергії, більше бажань. Дозвольте собі йти за ними, за цими поривами, можливо, навіть примхами. Будьте з собою, дозволяйте собі зробити щось таке, можливо, чого ви до цих пір не робили. Спробуйте щось нове або починайте планувати подорож, причому таку, яка вам буде у задоволення. Скорпіони, для вас старший аркан – справедливість. Це вказує на те, що для вас зараз дуже важливим буде віднайти баланс у стосунках або між тим, чого хоче ваша душа, і тими речами, які потрібно робити. І цілком може бути, що найближчий місяць в вашому житті відбудуться такі події, які є наслідками ваших попередніх дій. І якщо ви певний час назад зробили комусь добро, допомогли, то зараз ви самі можете очікувати на справедливість Всесвіту, на те, що він вам заплатить сповна за те, що ви зробили до цих пір. Це може бути про те, що ви вкладали у вашу роботу, у стосунки. І ці події, які будуть відбуватися, не тільки вирівнюють ваш емоційний стан, а дадуть відчуття впевненості, внутрішньої сили і, звичайно, гармонії, які, власне, сьогодні присвячується наше відео. Стрільці. Восьмий старший аркан показує, що збалансований такий внутрішній стан, повернення до себе і такої життєвої сили вам додасть турбота про інших людей. А для когось ця карта може бути підказкою на те, що фізична праця або спорт, наприклад, можуть повернути вам і емоційну стабільність.
А для когось ця карта може програтись, наприклад, такою пристрастю фізичною. Ця карта взагалі про фізичну силу, про фізичний потенціал. Можливо, у вас зрушаться з місця такі справи, які раніше вам здавалися непідсильними. І переходимо до козерогів. Прекрасні аркани сьогодні виходять і для вас, любі мої, не виняток. 21-й старший аркан світ. Для когось вирішиться питання з виїздом за кордон. Хтось буде почуватися в більшій безпеці там, де він знаходиться зараз. А ті, хто довго працював над якимось питанням, зараз зможуть його успішно завершити. Цей аркан може показувати ще і народження дитини, і зміну статусу, переїзд, події, які для вас відкривають нові двері. Водолії, вам додадуть сили новини, яких ви давно очікували, або якісь зміни, що відбудуться дуже швидко. А якщо говорити про ваш власний потенціал, то ця карта про те, що вам для того, щоб досягти мети, потрібно сконцентруватися на чомусь важливому, на тому, що є головною ціллю. І ви обов'язково досягнете результату далеко до закінчення цього місяця. Крім того, вісімка жезлів – це ще і про взаємодію з іншими людьми, з партнерами, з колегами. Це також може бути і про подорож. Бажаю вам здійснення вашого цього найголовнішого бажання. А в нас остання карта, і це риби. Не знаю, що ви таке могли зробити, любі мої, в минулому, що зараз вас хвилює. Можливо, ви собі в чомусь докоряєте або сумніваєтесь. Можливо, було прийнято якесь рішення, що зараз, скажімо так, рикошетить на ваш емоційний стан. Скажу лише, що це все за дев'яткою мечів зараз абсолютно не має сенсу. Треба піднімати голову, подивитися на те, що відбувається зараз навколо вас. Проаналізуйте всю інформацію, яка стосується вашого питання, і подивіться, що буде, коли ви все розкладете по поличках. А для тих рибок, кого турбує, наприклад, безсоння чи головні болі, вам потрібно більше відпочивати, гуляти на свіжому повітрі. І та краса, яка зараз, наче така, знаєте, зимова казка, цілком може додати вам позитивних емоцій, вирівняти, гармонізувати ваш внутрішній стан. Не беріть, любі мої, дурне до голови, тому що за дев'яткою мечів, як правило, ваші проблеми сильно перебільшені. Можливо, ви самі себе і накручуєте. Як тільки ви цього позбавитеся, ви відразу відчуєте полегшення. І побачите не лише проблеми, і відчуєте і красу, і радощі життя. А якщо це важко зробити самостійно, то спробуйте поспілкуватися з психологом, наприклад. Бажаю вам всім, любі мої, тепла в домівках, миру в душі. Бережіть себе і до зустрічі!